Хлопці, хто пробує, той нахвалює, каже, так, як вдома готують.
Полтавщину вітаю, з вами Усанова Ольга. Чи знаєте ви, де найсмачніша ікра з буряка? Вона у Тетяни Чернікової, підприємство Food for you з Оржиці.
Це наше невеличке виробництво. Раніше тут було приміщення кав'ярні, а коли ми приїхали сюди у двадцять другому році, орендували це приміщення і нам дозволили його трошки перебудувати. Сировина поступає сюди в холодний цех, миється, чиститься, нарізається і далі термічно обробляється в гарячому цеху. Після того вона в гарячому цеху закладається в пакети, і пакети поступають на автоклави.
І далі це е, готується, там вариться м'ясо, начинки готуються, да?
Далі термічна обробка. Овочі підсмажуються, робиться підсмажка, як для супів готують хазяйки завжди вдома. М'ясо трошки обсмажуємо. І далі формуємо вже продукт і порційно через ваги накладаємо в кожен пакет, щоб однакова була вага кожного пакета, звісно, щоб однакова кількість м'яса була, овочів, рідини, якщо це необхідно. Через ваги формується кожен пакет. У нас крафтове виробництво. Переважно люди працюють руками. Тож руками так накладають кожен пакет, заливають ту заливку, яка необхідна, і далі вже на конвеєрний запайщик поступає ця продукція. На запайщику при дуже високій температурі, там двісті двадцять градусів температура запайки, запаюються пакети. Після того вони складаються в автоклав. Автоклав закривається дуже щільно на болти, він закривається, щоб витримати високий тиск. І далі доводиться температура до ста двадцяти градусів. Завдяки цьому ми отримуємо продукт абсолютно готовий, в який не потрібно додавати води, не потрібно доварювати. Можна просто відкрити і зразу з'їсти. Або відкрити, там, розігріти його. Тож дуже зручно відкрити і з'їсти вже повністю готовий продукт. Але ж він смакує, як вдома.
А перерахуйте, які види продукції ви виготовляєте.
Ми виготовляємо перші страви. Серед них є борщ, є розсольник, є суп рисовий гречаний, є суп з галушками. Це наша е, така фішка. Нещодавно виробили перші страви вегетаріанські, тому що був запит. Далі є основні страви. Це переважно каші, рисова, гречана, пшенична, перлова. Далі є картопля. Завдяки тому, що вона в пакеті, вона на смак така, як в горщику запечена. Крім того, в нас є закуски. Ми робимо виключно ну, дуже смачний паштет. Курячий паштет, ікра бурякова, ікра кабачкова, є лагідний варіант, є гострий. Крім того, джеми, вітамінні чаї.
І як ви їх реалізуєте? Ви, е, ну, в мережу супермаркетів кудись продаєте, чи у вас е, закуповують там якісь такі невеличкі магазинчики? Як от відбувається це?
В нас реалізація переважно йде через сайт. На сайті будь-яка людина може замовити, але хто наші покупці? Переважно це або самі військові, або волонтери, або родичі, близькі люди до військових. Наразі, звісно, що переважно закуповують таку їжу саме для, для фронту, для людей, які в зонах активних військових дій.
Також роблять закупівлю у нас гуманітарні організації, благодійні фонди для цивільних осіб, коли вони забезпечують людей в прифронтових регіонах. Варимо м'ясокісний бульйон для перших страв. І це автоклави. Таких автоклавів у нас чотири. Тож маємо можливість закладати, якщо у нас є велике замовлення. У порівнянні з великими заводами, то, звісно, у нас потужності невеликі. Ми можемо виробляти приблизно десять тисяч одиниць на місяць. Наразі дівчата роблять вареники. Це не наш основний напрямок роботи, абсолютно. Але ж ми працюємо, живемо на Полтавщині. То ми вирішили створити такий продукт, як вареники. І ми їх готуємо, відварюємо на пару, охолоджуємо і далі вакуумуємо. І відправляємо новою поштою. І хлопцям та дівчатам там на передовій дуже хочеться смачної саме домашньої їжі. Тож ми маємо можливість їм туди направити їх і надати можливість посмакувати. Не заморожене, абсолютно готове. Вони, от ми сьогодні ввечері відправляємо, на ранок в Харкові вже люди можуть смакувати. Вже на сніданок ці смачні пухкі вареники полтавські.